Так, доброго вечора. Дякую всім, хто нас дивиться. Мене звуть Андрій Сайчук, і я зараз вам представлю наших гостей, як тільки впораюся з моїм планшетом. А, ось він вже і запрацював. Отже, дорогі друзі, зараз хочемо поговорити трошки про одну таку мистецьку акцію, яка відбувалася на сході України. Наші гості якраз повернулися не так давно зі Слов'янська, і ось вони тут всі є. Зараз їх представлю. Діана Карпенко, ініціатор проєкту «АРТмобілізація», також і Євгенія Баженова, теж співорганізатор «АРТмобілізації» проєкту, і Анастасія Пономарьова, це архітектор-урбаніст, яка також брала участь в цьому проєкті. Отже, це проєкт, я дуже коротко скажу, це ініціатива людей, насамперед архітекторів і художників, причому художників, які працюють в, що називається, мурал, та це такий живопис на стіні, ну там фрески теж можна віднести до такого типу, але це йде, швидше йде, звичайно, про стріт-арт. І ви, напевно, знаєте, вже бачили роботи цих художників в переході, якщо ви були в Києві, переход, перехід под, під, боже, перехід під Європейською площею. Там я зараз спробую навіть це показати. Отже, розкажіть трошки про проєкт «АРТмобілізація», що він означає і в чому він полягав.
Ну, ідея проєкту полягає в тому, щоб робити такі мистецькі заходи в тих місцях, де зазвичай їх дефіцит певний. Ось. І окрім того, що цей захід проходить, він по собі лишає ось таку якби красиву картину, так, у вигляді муралу. От. Але залежно від місця, звичайно, трошки формат міняється. Якщо, наприклад, в Києві це був виключно мистецький захід, коли малювали картини художники протягом двох місяців, там грали музиканти, поети читали вірші, то в Слов'янську це вже був е, така більш у нас була робота з громадськістю, але, звичайно, теж малювали.
Угу. А, до речі, можемо показати, в нас є двадцять, є в нас сто перший рядок, та? Там є якраз мають бути світлини з переходу на Європейській площі.
Ну, він насправді ще не закінчений, це лише був початок, бо ми почали в вересні майже малювати. І навесні плануємо продовжувати, тому що там перехід досить великий, є ідея зробити там е, таку підземну картинну галерею. Тому ще будемо збирати художників, і ще будемо продовжувати роботу. Я думаю, вона буде тривати мінімум ще місяців два.
Так, відклали до весни, взяли собі час, щоб позбирати ще ескізів від художників, поспілкуватися більше, розробити більш єдину концепцію, бо взимку там темно, холодно.
Слухайте, це ми показуємо Запоріжжя взагалі, так? Дивіться, ні?
Ні, ні, це якраз перехід, так.
Це воно? А, це перехід? А, я
Так, там
Це
просто...
малювали герби
перехід.
Угу.
авторства Андрія Єрмоленка, просто різних міст.
Угу.
Ідея була намалювати максимальну кількість цих гербів. Ну, зараз їх ще не всіх міст є. Там їх зараз шість, здається.
Це, а, ну, це ж це, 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 це стріт-арт, але не такий, знаєте, як піратський чи хуліганський, тобто ви все одно отримували дозвіл на те, щоб розмалювати в переході.
Ми отримували дозвіл, але в результаті все одно були в напівлегальному статусі, тому що е, першу, перші картини почали малювати на День Незалежності, і коли ми двадцять третього серпня прийшли готувати поверхню для картин, то ми зустрілися лоб в лоб з прибиральницями, у яких були ганчірки і розчинники, і їм дали наказ витерти всі написи і всі малюнки в переході. І виявилося, що всі ті дозволи, які ми отримували в ка ем де а,
Довго отримували?
ну, насправді не так довго. Комісія по культурі одразу погодила проєкт, але потім це пішло по всіх там департаментах, і в результаті до балансоутримувача не дійшло.
Ну, класично в кінці головна це є бабуся з твоєю шматою, яка
Угу.
Так.
витирає на стіні, це зрозуміло.
Ну, е, вони насправді виявились дуже дружелюбні, слава Богу, і вони кажуть, ми бачимо, що ви малюєте щось красиве, але ми нічого не можемо змінити, бо нам сказали робити інше, протилежне, затерти все, що ви намалюєте. Ну і в результаті ми просто телефоном домовилися з їхнім начальником про те, що нам дадуть дозвіл малювати.
Так, ну і є також сторінка на Фейсбуці, це в нас дев'яносто дев'ятий рядок, якщо можемо показати. Бо я щось не можу зайти тут. Так. А це, так, так, це сторінка самого проєкту. Там, до речі, є також лінк на збір коштів через Big Idea, та, наскільки я розумію.
Так.
А на що ви збираєте кошти? Є?
Ну, от
Півтори дні залишилося.
Півтори дні залишилось.
зараз якраз ми збираємо на перший мурал у Слов'янську, тому що оскільки в Слов'янськ ми приїхали в грудні місяці, то малювати на вулиці вже було досить холодно, і ми, точніше не ми, а художники, розмалювали хол школи мистецтв і ще встигли розмалювати
Угу.
Хол ліцею аграрного.
ліцею аграрного. <laughs> Так. А сам мурал вирішили перенести на весну, і от зараз якраз закінчується збір коштів на створення цього муралу.
От можемо, можемо відкрити, якщо можемо відкрити сто четвертий рядок, там є якраз сторінка в спільнокоштах. Можемо відкрити. Big Ideas. Покажіть, будь ласка, сто четвертий. Та, ось він. Та, це, це оцей малюнок має бути, та, там?
Так, ну це його фрагмент, там він е, такий вертикальний, довгий.
Угу. Це мало коштувати дев'ять з половиною тисяч, це мінімум якийсь, та, такий. І вже зібрали більше
Ну так.
Ну, вже більше зібрали.
трошки.
Так, ну насправді це лише на фарбу і на оренду обладнання, нам треба ще буде всіх довести, там, художників, бо художники зі Західної України, зі Львова і з Рівного.
Та
Скільки вас загалом є в цьому проєкті?
А, ну, тиждень в Слов'янську у нас працювало двоє дівчат-архітекторів і п'ять художників з Західної України, двоє, дві місцеві художниці, нас двоє координаторів і оператор.
місцевих. І оператор.
Тобто десять чоловік працювало тиждень, і в останній день ще доїхав цілий автобус з режисерами, там, з, так, з
двадцять людей, не менше було.
Перед тим, як ви зараз розповісте про те, про ваше враження від Слов'янська, наскільки ваша місія була вдалою, оператор там був недаремно.
майстер-класами.
Є відео, яке підготували учасники проєкту, і їх перші враження, як вони, як вони побачили Слов'янськ, коли тільки приїхали. Можемо Зараз, думаю, показати. Це є сто два в нас рядок. Перший візит арт-мобілізації до Слов'янська.
Славянск сейчас известен всему миру тем, что именно с него началась вот эта вот необъявленная война, да, в Украине на Донбассе.
Хотелось бы, чтобы он был примером для других городов, если не всей Украины, то Востока, по крайней мере.
Есть талантливые люди. Из творческих, я думаю, ну, Савченко, вот такой самый, да, из, из художников.
У нас є дуже гарний краєзнавчий музей, де багато художників виставляють свої роботи. Слов'янськ відомий взагалі своєю керамікою.
Хочется, чтобы больше людей приезжало и посмотрел, какой народ здесь живет.
Чтобы сюда приезжали не переселенцы и не военные, чтобы сюда приезжали туристы, путешественники, люди, которые приезжают оздоравливаться на славянский курорт.
Я думаю, что вот этот проект арт-мобилизации, он должен мобилизировать местных. Вот это чуть-чуть сколыхнет молодежь. Во-первых, они перестанут рассчитывать на кого-то и увидят, что можно самим что-то делать.
Кожен такий десант, мистецький, економічний, культурний десант з інших районів України, він створює нові зв'язки.
Проект очень хороший, потому что для тех людей, которые хотят в городе каких-то хороших изменений в культурном плане и в плане патриотическом, это даст очень хороший заряд энергии, заряд мотивации.
Все едут в большие города, потому что там красивее, больше возможностей. А почему мы не можем сделать наш город красивее? Я думаю, что мы можем.
Коли вже Слов'янськ буде їздити і сам буде от, е, здійснювати мистецькі десанти в інші регіони України.
Повертаємося до розмови про те, як митці намагаються, намагаються, як правильно сказати, не українізувати, а соціалізувати, змінити. Яка ваша місія? Сформулюйте її ще раз.
Об'єднати.
Ну, напевно, наша місія в Слов'янську була більше надихнути місцевих мешканців на самостійну роботу над своїм містом. Тому що є такий настрій, у когось опустилися руки, що ось у нас була війна, ми тепер бідні, нещасні, нам всім повинні. Хтось чекає, коли прийдуть свої, ну, з того боку. Ось, і є люди, які за Україну, які розуміють, що треба щось робити, що немає сенсу чекати чогось від держави, в якій відбувається війна, тим паче там десь звідти з центру. Розуміють, що треба своїми силами робити, але часто не знають, що саме. Або як, знають що, але не знають до кінця, як це робити. Ось, ну, напевно, наш проект був більше для останньої <laughs> групи мешканців Слов'янська.
Як ваші враження взагалом, Анастасія?
О. Я б хотіла додати, в чому полягала наша місія. Женя та Діана запросили нас, я маю на увазі архітектурний фестиваль, так, CANactions називається, зробити дослідження міста.
Архітекторів. Угу.
І ми це зробили, ми опитували принаймні двісті людей, місцевих мешканців.
Просто на вулиці?
Ну, не тільки.
Угу.
Діана, Женя, вони попередньо організували декілька зустрічей. Це були школяри, пенсіонери, дорослі люди, студенти, ну, різні групи населення, від активістів до навіть представників місцевої влади, там, від, від,
Угу. Угу.
Підприємці.
да, від дітей до, там, до старшого вже покоління. І ми їх опитували, питали, яке в них місто, що вони хочуть бачити в майбутньому, що їх не задовольняє сьогодні, про безпечні, небезпечні місця. Ну, у нас був такий заготовлений заздалегідь список критеріїв, за якими ми опитували людей. Ми всі ці результати опитування поклали на карту міста. Ну, і в нас вийшло так декілька таких карт наглядних, де можна побачити, ну, результати нашого дослідження. Вони викладені, до речі, на, на Фейсбук-сторінці.
Фактично йдеться про якісь перебудови, структурні розбудови, я не знаю.
Ні, поки що не йдеться е, така мова про якісь глобальні перетворення. Наша мета – це дослідити, бо наш погляд саме цього не вистачає зараз.
Угу.
В умовах, коли більшість країни, вона намагається призупинити війну і допомогти якось а, людям, які захищають нашу країну, а ми вважаємо, що також треба займатися питаннями майбутнього. Що ж буде в майбутньому, коли ми припинимо цю війну? І таким чином ми намагаємося збудувати цю майбутню країну. А це неможливо зробити, коли ти не розумієш сенсу всього. Тому треба розпитувати, досліджувати і не поспішати, ну, якісь робити кроки, вже починати щось будувати, поки ти не розумієш ситуації.
Слов'янськ – це доволі типове невеличке містечко. В Україні таких є дуже багато. Воно не є порівняно, там, ну, були набагато депресивніші міста і до війни, я маю на увазі в Донецьку область.
На ваш погляд, що там не так з тим містом, що там треба змінити, і чи це якась, в чому саме, зрештою, Слов'янськ, це треба, щоб хтось, напевно, приїхав в кожне таке маленьке містечко, їх є десятки, навіть сотні.
Ну, звичайно, є щось спільне в містах Донбасу.
Угу.
Це, по-перше, мономіста, міста, в яких є тільки головна функція, де люди працюють та живуть. Ну, майже немає, немає ніякої такої додаткової інфраструктури.
Розвитку.
Та.
Угу.
Якщо припиняється ем, функціонування заводу,
Є площа, де ставлять якісь ще там сцену, і там якщо хтось виступає на ній.
ну, я просто так в масштабному сенсі намагаюся розповісти, що так, якщо ми дослідимо, як можна перетворити Слов'янськ, це можливо застосувати в інших містах, це безперечно.
Так, я розумію. Угу.
Але, ну, по-перше, це також так, постдепресивне місто, постконфліктне, і проблеми цього міста не є унікальними в всьому світі. Ми, тому ми вивчаємо досвід Пріщини, це столиця Косово, ми вивчаємо досвід Афганістану, Кабулу, як там відбувалися перетворення після того, як конфлікт, ну, припинився. І, ну, так, просто
Ну, обрали ми Слов'янськ, насправді, ну, якось так інтуїтивно, тому що це, напевно, це було перше місто, яке, да, де, де це все почалося. І ми ще паралельно спілкувалися з людьми з Краматорську, але зі Слов'янську був якийсь такий найбільший посил, відчували, що людям там це потрібно.
Угу.
І е, ми туди двічі їздили, було таке відчуття, що ми до родичів з'їздили в гості, <laughs> настільки там якось так і... І люди дуже активізувались, насправді.
Ми спочатку.
Та мета, яку ми, ну, окрім того, що ми робили те, що ми собі запланували, там малювали, робили дослідження, зробили там концерт, майстер-класи, кінопокази, всю свою програму ми виконали, але якби програма максимум була, це от надихнути якось людей місцевих щось робити. І дуже зараз така пішла, справді, такий фідбек хороший звідти. По-перше, ну, дівчата розказували багато про приклади розвитку інших міст. Наприклад, зараз там одна група організувалася, вони хочуть зробити там майданчик відкритий спортивний. Ще одні люди хочуть там кіноклуб, який буде на постійній основі, де будуть показувати українське кіно. Тобто там кілька було показів, але це одиничні покази. Вони хочуть зробити це стабільно, щоб молодь там кожні вихідні, наприклад, могла дивитись ці фільми.
Як це все буде фінансуватися? Ви знаєте, людей, людей ж роками привчали до того, що має з'явитися якийсь депутат, і він перед виборами все зробить. В Слов'янську це був син Миколи Азарова, наприклад, Олексій, та.
Ну, що цікаво, в нашому проєкті, до речі,
Бачив, там в нього лишилося від нього ті лавочки всюди в центрі. Це він поставив на виборах.
ну, по-перше, до, що було цікаво і приємно, що до, до нашого проєкту частково долучилися місцеві підприємці.
Угу.
Як організаційно, які допомагали організовувати все на місцях, так само і фінансово.
По-друге, саме підприємці, ну, з якими ми спілкувалися, зустрічалися, вони якраз такою, одна з найактивніших груп.
Угу.
І от зараз, наприклад, ну, питання, вони, вони шукають. Дуже мені сподобалось, коли ми тільки звідти поїхали, якраз там, через кілька днів був День Святого Миколая, і там Ліна Кулішова, яка нам дуже багато допомагала організовувати, вона казала, що вони зразу після цього зробили свято для дітей-переселенців, яких зараз дуже багато у Слов'янську, і каже, на диво, навіть ті, хто раніше взагалі ніякої участі не брали в громадському житті міста, дали гроші там на профінансували, ну, місцеві маю на увазі бізнесмени, підприємці профінансували там це свято. Так само цей кіноклуб. Насправді там особливого фінансування не потрібно. Є приміщення, та сама школа, в якій, школа мистецтв, в якій ми робили свій проєкт. Там є один викладач, який нам багато допомагав. От, власне, це є його ідея. Він знає, де знайти проєктор і екран, а все решта це наповнити контентом, просто це вже справа місцевих. Так само цей майданчик теж. Не знаю, там, чи будемо якось допомагати їм з цим, але ну, ті, хто за це взялися, сказали, що ми все знайдемо. І фінансування, і все організуємо. Вже навіть домовилися про ділянку землі, яку виділять в Слов'янську під цей майданчик.
Дуже, ну, відколи Слов'янськ, українські війська увійшли, і він відійшов назад під контроль України, весь час іде дискусія про те, як правильно працювати з людьми на Сході, як зробити так, щоб вони були лояльними громадянами, щонайменше, але краще повноцінними, успішними громадянами цієї країни, які хочуть тут жити, хочуть їй і допомагати. У вас теж є певний такий елемент національної символіки і культури української і так далі. Але не, не лише це важливо, правда? Тобто, що, що, ну, на чому тут акцент має бути у вас, зокрема, в вашій роботі? Ну, от, я навіть кажу і про цей е, герб не, не альтернативний.
Ну, ми насправді навпаки намагалися уникнути там жовто-блакитних кольорів і там не співали гімн під час концерту.
Якийсь патріотичних пісень.
Так, якось, ну, в кінці тільки хлопці сказали «Слава Україні» <laughs> все ж таки залу.
Ну, всі підтримали.
Так, але е, не хотілося на цьому робити акцент. Ну, але справа в тому, що тут, е, знову ж таки, ми стикнулися з тим, що, про що багато говорять, що це навіть не так... Е, ну, це конфлікт просто різних світів, коли хлопці, художники, які малювали в школі, написали е, там, латиною фрази «Ars vita brevis», там, «мистецтво вічне» і так далі, то е, люди, які думають інакше, дуже сильно це розкритикували, і їхній головний аргумент був, що це написано на незрозумілій для них мові. Ось. Е, нам не хотілося нічого нав'язувати спеціально українського, хоча, звичайно, що ми там говоримо українською мовою, там хлопці зі Львова навіть не намагались перейти на російську, бо в них це би просто не вийшло.
Mm.
Ось, але тим не менше, люди, які за Україну, їм абсолютно байдуже, якою ти мовою говориш, і е, там, чи, чи носиш ти на собі цей жовто-блакитний прапор, чи ні, вони хочуть щось робити, хочуть жити в хорошій країні, в хорошому місті, і вони зацікавлені в розвитку свого міста, і вони цим, ну, це роблять і цим займаються.
Ну, я думаю, ще от така одна головна ідея, яка виникла в процесі, що об'єднати людей з різних регіонів, з різних галузей, які працюють, які малюють, які щось створюють, щоб ці люди разом щось створили нове. І таким чином вони починають спілкуватися, більше дізнаватися один про одного, про свої міста, в яких там інші ніколи не були. Хтось розповідає, хтось приїжджає і бачить. От як художники наші розказували, що в них були там кліше на, про Донеччину, що там, ну, у нас у всіх є якісь кліше про те, що, може, ми подивилися по телебаченню, чи хтось розповів, чи ми взагалі там нічого не чули, але щось собі пригадали. І художники сказали, що вони були дуже здивовані, які там люди щирі, відкриті на творчість, на щось нове. Це таке приємно чути завжди.
Ну, словом, ми відчули, що у людей є попит на якусь таку активну громадянську позицію, і вони хочуть щось змінювати в своєму місті.
Так, ну не всі, звичайно, але є група людей, які хочуть, і вони зараз дуже активно там.
Ну, всі так не буває, навіть в Норвегії, <laughs> напевно, чи не знаю де.
Ну, от Діана вже згадувала, що є певна група людей, яка хоче перетворити своє місце. От завтра ми будемо мати скайп-розмову з місцевими активістами і будемо розглядати питання, як можемо ми долучитися, як ми можемо їм допомогти у відтворенні вже їх там, якісь конкретні дії, щоб перейти на наступну стадію. Ми ж дослідили місто і ми хочемо зробити вже якийсь фізичний проєкт, тобто щоб воно вже в життя якось відтворилося. І це буде, ну, я думаю, що це буде якийсь спортивний майданчик в центрі міста, який ініціюють, да, самі мешканці.
Угу. Це буде, це буде, це такий проривний буде досвід, коли люди побачать, що не обов'язково треба якогось голосувати за якогось негідного депутата для того, щоб мати майданчик в центрі міста. Можна самим домовитися, не знаю, з меценатами. Якщо буде зараз проведені все-таки швидко і успішно реформи, зокрема самоврядування, дуже потрібно буде, щоб такі ініціативи вже, ну, щоб були люди, які знають, що треба робити.
Ну, ця група, які почали робити цей майданчик, вони мене спершу запитали, а як ви дозволи брали? Ну, нас, хоча ми приїхали з Києва і брали в міській адміністрації дозволи Слов'янська, слов'янці питають, як ми це робили.
Угу.
Я їм розказую, так і так. Але кажу, да, це не так складно, кажу, але можливо насправді вам і не треба ці дозволи.
Що це все не так складно.
Ви спершу знайдіть місце, яке ви хочете. Таке може бути, що міська рада взагалі до цього не має ніякого відношення. І так і сталося. В результаті вони навіть не ходили в міську адміністрацію, домовились просто з директором парку, який дуже лояльно поставився, сказав, що все підтримає і все зробить.
Угу.
Елементарно. Хоча цей парк у них стоїть уже, кажуть, двадцять років, і всі кажуть, що ми би хотіли, щоб там було щось красиве, але ніхто цього не робить. Ну ось вони, власне, самі хочуть там якийсь шматочок перетворити.
Ну і я хотів ще показати, от сто третій в нас рядок, це дослідження міста, методи, звіти, карти. Там воно так позначено в нас. То це підсумок, підсумок цієї місії в Слов'янську. Можемо показати, так? Угу. Та ось. Дивіться, тобто тут серйозний план з картами.
А, це ваш.
От тут, наприклад, позначені безпечні, там трошки далі буде от безпечні і небезпечні райони міста. Я правильно розумію, так?
Так, ну я можу дещо прокоментувати. Так, це карта безпечних та небезпечних місць.
Так, так, прошу.
Ми питали людей, де вони в місті відчувають себе безпечно. Ми не пояснювали їм, що мається під цим на увазі. Ми хотіли почути, що вони під цим так відчувають.
Угу.
І тому, типу, ми виявили декілька місць. Центр міста, безперечно, більш небезпечне місце, але декілька житлових районів люди намагаються оминати взагалі. Ну, безпосередньо це початок тільки, треба, щоб долучилося більше людей до створення цієї карти, тоді вона буде більш точною.
Це, це карта, карта зруйнованих будинків, так? Які були, які були пошкоджені.
Зруйнованих та тих, що набули пошкодження. Вона також ще не закінчена, ми працюємо над нею, але там вже, ну, є яка, яка створюється, відтворюється картина, скільки будинків взагалі зруйновано.
Ну, словом, не знаю, мене враж, вражений, що це достатньо серйозна робота. І я знаю, що різноманітні проєктні інститути деколи беруть великі гроші за <laughs> всякі такі дослідження. Просто, щоб воно не було змарновано, щоб знайшлися люди, зокрема в міській владі, які, чи ви відчули, що вони готові взяти це на озброєння, і в них є, і там достатньо і розумних людей, і прогресивних, щоб змінювати щось в місті.
Угу.
Чи все-таки для вас важливо це самі громадяни, які будуть підштовхувати?
Так, ну, на жаль, з... ну, поки що запиту від влади не існує на такі подібні дослідження.
Угу.
І насправді їх нема кому виконувати. Ті інститути, які це робили в радянські часи, вони зараз не працюють належним чином. І ми намагаємось в такий от спосіб, як пілотний проект Слов'янську, ну, почати цю роботу, досліджувати. І в нас є вже плани, що ми будемо робити надалі. Ми отримали невеличкий грант разом з CANactions European Culture Foundation на подальшу роботу з цими картами. І ми також будемо далі працювати, щоб зробити її більш автоматичною, не самостійно наносити на карту після опитування ці всі графічні візерунки, а викласти її в інтернет і зробити якийсь такий величезний піар, щоб люди знали про цю карту, саме самостійно заходили і залишали там свої коментарі, фотографії. От, тобто, да, але в майбутньому ми сподіваємося, що запит все ж таки у місто з'явиться, щоб це зробила якась величезна інституція, декілька людей, щоб дослідження було більш точним та, ну, таким глобальним.
Угу.
Ну і пропоную тоді на кінець ще показати, ще в нас відео про, це вже звіт такий більше про зроблену роботу, та? Так, сто п'ятий рядок. І е, тоді на цьому буду з нашими гостями прощатися. Е, Тільки наостанок ще скажіть, ну, все-таки як у вас враження, люди там як нормально вас сприймали?
Дуже позитивно. Ну, насправді у нас склалось відчуття, що ми були в якомусь такому українському оазисі взагалі. <laughs> І настільки все було чудово, навіть продавці в магазинах, коли ми говорили українською, реагували дуже позитивно, хоча насправді ми всі боялися якоїсь там агресії, ну, хоча б мінімально, що десь вона проявиться. Ну, якось нас це все, напевно, що не знаю, обійшло. Дуже, дуже приємне враження. І, ну, з цими людьми, з якими ми там співпрацювали, зараз дружимо, постійно спілкуємося, здзвонюємося, і весь час виникають якісь ідеї, спілкування, тому...
Ось у нас з Діаною є плани на майбутнє, тобто за Слов'янськом, щоб були і інші міста, не тільки на Сході, а може там на півночі України. І ми в розмові почали ділитися, що страшно їхати в інші міста, бо нас там так не зустрінуть, як в Слов'янську. А, але, думаю, можна кльових людей знайти усюди. А, <laughs> так.
Ну, у мене є особисте таке перечуття, що в Слов'янську можуть відбутися зміни набагато скоріше, ніж в Києві, тому що Київ – це таке вже тут багато людей, багато якихось стереотипів, непідтримка, нерозуміння влади, якихось там величезних інвест, ну, крупних інвесторів.
Угу.
А в Слов'янську це, бо це маленьке містечко, може відбутися якісь більш величезні зміни. Я, є таке. Принаймні є таке відчуття.
Табула раса. Може, Слов'янськ стане таким форпостом зразкових змін, зокрема і в урбаністиці. Окей, дякую дуже вам за вашу ініціативу.